Вітаю на каналі Мікс моментів. Інна Іващенко. "Зустріч". Київ зустрів мене тишею, ніжно за плечі обняв. Вечір, розморений спекою, довго не відпускав. Як ти, столиця незламная? Знову дісталось тобі. Ночі гучні, перелякані, ранки в диму та вогні. Гордий, не став на коліна, важко та вільно вдихнув. Знов потерпає Вкраїна, жалібну стрічку вдягнув. Зливою вмивсь ясночолий, груди розправив свої. Сонце із неба всміхнулось, веселка єдна береги. Дихає вечір спокоєм, у небі мигтять зірки. Ми переможем ворога, інакше це будем не ми.